Як там кажуть, добрий вечір, шановне поглядацтво. Мені так це подобається. Я таке чула в телевізорі. Тепер пропоную вам. Шановне поглядацтво, добрий вечір. Я хотіла б сьогодні розказати про таку дивну квітку, як для Києва, як лагерстремія, індійська сирень. Справа в тому, що я, мабуть, ніколи не побуваю в Індії і ніколи там не була. Я не була в Америці, де вона росте, різних кольорів там набуває. Але я живу в Києві, і мені захотілося мати таку квітку. Ну, першу свою квітку я побачила на квітковому ярмарку і закохалася в неї. Я її купила і залюбила. І вона загинула, тому що я не знала, де краще її посадити, як за нею краще доглядати. То я робила все це як справжній дилетант. Я її посадила в одному місці, потім щось прочитала, мені щось здалося, що я зробила не так, я її викопала, пересадила в інше місце. Написано, вона потребує вологий ґрунт, я під неї весь час лила воду, поки закінчилося і сталося все, як сталося, так, як і гадалося. Вона загинула від моєї турботи. І це не єдина квітка, яка так постраждала у мене. Для мене найкраще це посадити квітку і забути. І як досягти цієї мети, я розкажу вам пізніше. Може, не в цьому відео, а тоді, коли засоби будуть готові. Я спеціально готую для цього певний засіб, для того, щоб я могла посадити і забути на деякий час, ну, на півроку, наприклад. Не поливати, нічого не робити. Отже, це вже друга лагерстремія, яка з'явилася у мене. Я її купила поштою, не бачачи, якого вона кольору. Рожева і рожева. І ось вона видала мені квітку. Я на неї подивилась і побачила такий брудний рожевий колір, який ну ніяк мене не задовільнив. Я була розчарована, оскільки перша лагерстремія мала колір фуксії, такої фуксії вирви око. То я вирішила, що з такою лагерстремією я можу провести експеримент і не дуже буду жалкувати, якщо вона пропаде. Я її залишила на зимку в ґрунті, прикривши.
Більш того, я почитала одну людину в Фейсбуці, яка має справу, я так розумію, з рослинами. Його звуть Петро Рековець, і він написав, що він в ботанічному саду Києва бачив, як цвіте лагерстремія, і був дуже здивований, побачивши цю квіту в наших широтах. Отже, я вирішила, що і я так зможу, не маючи на це ніяких підстав, я так вирішила, що у мене вона теж перезимує. Вона перезимувала. І коли я і десь в травні, а може в червні, я побачила, що залишилась лише одна віточка із цієї гілочка, із цієї гілочки лише одна брунька, з якої пішла така якась зелена віточка з листячком. І все. Ну, думаю, якось воно минеться, і рослинка набере сили і оживе. Так і сталося. Рослинка набирала сили, підійшов кінець червня, середина липня, і тут моя рослинка повісила вуха, і все, і завмерла. Я зрозуміла, що вона померла. І якось але я її не викопувала, і десь через тиждень підходжу і бачу, що з землі пішла перша гілочка, нова гілочка зовсім від кореня. І ось з цієї гілочки в цьому році, це сталося все, що я розказую, сталося в цьому році. І ось вона пішла, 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 і так швидко пішла, і відросла від кореня, і от такий кущик я отримала в цьому році з майже мертвої рослини, тільки з кореня. І я можу показати свою гордість, на ній багато, як це кажуть на українській мові, пуп'янок, бутончиків, пуп'янок. Чи пуп'янчиків, ну треба подивитись. І ось вона квітне. Я не можу, до речі, показати, як вона красиво квітне, тому що весь час йдуть дощі. Воно мокре, як жабеня. Все ж квакає тут під ногами, земля мокра. Але я вирішила все ж таки зняти, тому що воно мені подобається навіть без квітів, а тільки з цими кульками. Все в кульках, таке смішне і дає надію на те, що все буде добре і воно виживе. До речі, на прикладі цієї рослини я хотіла б сказати, що рослини вчать нас чекати. От чекати стільки, скільки треба. Оцю рослину я чекала впродовж зими, впродовж весни, впродовж літа. І вже не сподівалась, і зараз вже друга половина вересня, і ось нарешті я побачила квіти. В тому році я купила ще одну красуню, ще одну лагерстремію, у якої шоколадне листя, а квіти мають бути світло-світло-рожевими. Коли вона квітувала, це було таке диво для мене. Цю я не могла залишити красуню на вулиці, і я її забрала додому. У мене не було холодного приміщення, де взимку буде температура близько нуля. Я знала з інтернету, що треба, щоб вона скинула листя, інакше вона квітувати не буде. Отже, я її тримала на дворі, і вона таки скинула листя. Ми все зробили, як там написано в інтернеті. І ось вона дала теж оці кульки, з яких з'являться скоро квіти. Але я її посадила не на повне сонце. Чому я так зробила, я не знаю. Мені здавалося, що воно там повне, а потім я зрозуміла, що цього недостатньо, а їй треба дуже багато сонця. І рослина моя виглядала погано. То я її взяла на лопату десь всередині липня і перетягла в нове місце на повне сонце. Тобто я, пересаджуючи, загубила десь 2 тижні в її розвитку, затримала розвиток таким самим чином. Тому я не знаю, чи будуть квіти до морозів, чи не будуть, але я хоч бачу, що вона спромоглася б заквітнути, якщо б я її не тягала туди-сюди. Цю лагерстремію я знов заберу на зимку в тепле приміщення. Звісно ж, після того, як вона скине листя. А ось подружка її, яка зараз квітує, мабуть, залишиться на продовження великого експерименту. Я розумію, що в Одесі можна, в Миколаївській області можна її протримати зиму, там не так холодно, не такі тривалі морози. В Києві це значно гірше все. Але я сподіваюся.
Біля неї стоїть ще одне моє придбання, над яким я чахну. Воно має листя кольору виноградного вина. Ну, неймовірне. Це у нас, ой, як він, шоколадна альбіція шоколадна, шоколадний фонтан, мабуть, так. Росте в Криму, я її бачила там. Рослина, яка дивувала в дитинстві, і в дорослішому віці, коли я потрапляла в Ялту. Ну, тепер вона піде рости до зимового саду. Ну, якщо ви теж побачили цю рослину лагерстремію, я знов повертаюсь до лагерстремії, якщо ви лагерстремію десь побачили в продажу і захотіли отримати цю дивну індійську сирень, то ви прочитаєте, що їй потрібен кислий ґрунт. Не треба її заливати, не треба тримати проквашений той ґрунт. На моєму прикладі я вам це не раджу робити, оскільки, особливо, якщо ви посадите її десь під осінь, так як я зробила першого разу, то холодні і мокрі ноги – це найгірше для рослини, що може бути. Вона відразу підхватить гнилі якісь і загине. Вона не витримає. На зимку я б не залишала би її дуже такою проквашеною і мокрою. Краще б вона підсохла трошки. Ну, якщо треба укрити, то я укривала двома шарами, щоб їй було тепліше. Особливо в перший рік. Ну, це все, що я хотіла розказати про лагерстремію. Ну, хочу сказати ще про кислий ґрунт. Це не чистий торф, ні в якому разі. Це торф, дрібна кора, дрібна корка на українській мові, чи кора, не знаю. Трошки піску, щоб рослина могла дихати.
Ну, дернова земля, звісно, щоб вона мала що їсти. Не залишайте її в торфі, тому що чистий торф, він швидко висихає і вона пересохне влітку. Не зможе тримати спеку, витримати спеку. Ось і все. Дякую вам за увагу.